Прокуратура оскаржила рішення міської ради. Йдеться про передачу земельної ділянки в оренду підприємці Ярославі Соловей. Це земельне питання, як кажуть самі депутати, з бородою. Тягнеться воно ще з дві тисячі шостого року. Позицію прокуратури озвучив новий керівник юридичного відділу М В К. Понад триста сотих комунальної землі передано в оренду незаконно.
Прокуратура міста Івано-Франківська вважає, що при винесенні даного рішення були порушені дві статті земельного законодавства. Зокрема, це пункт п'ятий статті сто шістнадцять та сто двадцять четвертої Земельного кодексу України, згідно якої право власності на земельну ділянку, якщо вона була в комунальній власності, набу-, може набуватись, зацитую дослівно. Надання в користування земельної ділянки, що перебуває у власності або користуванні, провадиться лише після вилучення викупу її в порядку, передбаченого Земельним кодексом України.
Згідно з рішенням міської ради попереднього скликання, земельна ділянка на вулиці Гетьмана Мазепи в оренді на п'ять років. Тут облаштований паркінг тамтешнього готельно-відпочинкового комплексу. Його власник, депутат Юрій Соловей, на позачергову сесію не з'явився. Честь свого колеги відстоювали соратники.
Рада щоразу приймає рішення, керуючись законодавством, яке є чинним на день прийняття рішення, а не утворюється через три чи чотири роки. У дві тисячі шостому році Рада, керуючись Земельним кодексом в тій редакції, яка діяла на дві тисячі шостий рік, прийняла цілком законне рішення. Після того зміни, які пішли, вже не стосуються рішень, бо закон зворотньої дії не має. Я вважаю аргументи заступника міського прокурора абсолютно юридично нікчемними.
Підтримати протест прокурора закликали депутати-бютівці. Білосердечних у сесійній залі підтримали місцеві регіонали. Вони запропонували поіменне голосування.
Земельна ділянка не вільна. Це спортивний майданчик, яка межує, чи фактично вона продовження рекреаційної зони, паркової зони. І Соловей, коли будував свій парк-готель, розділив, відрізав цю земельну ділянку дорогою, яку теж прихватизував. Тому на минулій сесії я про це говорив, що це є рекреаційна зона, це спортивний майданчик, є споруди, де люди займаються, молодь, дорослі і так далі. Не можна її забудовувати. І ви запитали би сьогодні громаду, мою позицію підтримає більшість. І тому, незважаючи на ті всі домовленості, які були в цій залі і за межами її, я вважаю, ми все-таки повинні поступати як депутати, як представники громади по закону.
Своє слово наостанок взяв мер Івано-Франківська. Він досі ображений на свого головного опонента Юрія Солов'я. Той під час річного звіту влаштував йому справжній допит.
І що там і штики були, і це. Ну те, що було, було судилище. Безумовно, ми всі грішні. Але коли виходить людина, яка сама погрязла і починає тебе судити, Це неправильно. Але це в законі Божому написано в Біблії. За діла і слова свої винагороджені будемо, і за діла і слова свої осуджені будемо.
Депутатська більшість щодо цього земельного питання не проявила притаманної їм активності. Відтак свободівці не підтримали пропозицію про поіменне голосування. Проігнорували і прокурорський протест. Він набрав лише вісім голосів. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.